Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо працювати над вивченням теми написання прізвищ. Наше завдання – навчитися правильно утворювати і записувати прізвища прикметникової форми, а також навчитися правильно їх вживати у мовленні. Запитання. Як правильно записати слова Одінцов чи Одинцов? Писарев чи Писарєв? Відповіді на це запитання ви отримаєте, переглянувши матеріал уроку. Пригадаймо, прізвище належить до класу іменників, а за походженням, будовою, особливостями відмінювання їх можна поділити на дві великі групи. Це прізвище іменникової форми Кучеренко, Пушкар, Снігур, Панібудласка, Непийвода і прізвище прикметникової форми Швидкий, Заньковецька, Ковалів, Гаршин. Завдання перше. Запишіть імена та прізвища відомих українців. Підкресліть прізвище прикметникової форми. Дмитро Вишневецький, Петро Могила, Богдан Хмельницький, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Іван Франко, Ольга Кобилянська, Микола Хвильовий. Відповідь. Підкреслити потрібно прізвища Вишневецький, Хмельницький, Кобилянська, Хвильовий. Ці прізвища закінчуються на «і», відповідно, мають форму прикметників. За походженням прізвища прикметникової форми можна поділити на три групи. Це українські прізвища Біловерхий, Ведмедів, російські Пушкін, Тургенєв, Петров і прізвища з інших слов'янських мов Міцкевич, Ботев, Пьотровський. Правило перше. Прізвище прикметникової форми на «ий», «і» відмінюємо як відповідні прикметники чоловічого та жіночого роду твердої чи м'якої групи. Наприклад, прізвище Старицький, закінчення «і». Отже, змінюємо як прикметник твердої групи Старицький, Старицького, Старицькому, Старицького, Старицьким, при Старицькому. Так само це прізвище зміниться в жіночому роді і в множині. Прізвище Городній має закінчення «і», тому змінюється як прикметник м'якої групи. Городній, городнього, городньому, городнього, городнім, при городньому.
Завдання друге. Запишіть прізвища ваших однокласників, які відмінюються як прикметники твердої групи. Наприклад, мудрий, а далі продовжте самостійно. Завдання третє. Утворіть за поданими схемами прізвище прикметникової форми, що відмінюються як прикметники м'якої групи. Відповідь. Безкрайній – безкрайня, досвітній – досвітня. Завдання четверте. Розгляньте картинну галерею. Прізвище якого художника не відмінюється. Чому? Я впевнена, що ви назвете прізвище Марії Приймаченко, тому що жіноче прізвище на Енко – це прізвище іменникової форми і воно не змінюється. Запишіть прізвище художників у місцевому відмінку. Відповідь: при Костянтинові Богаєвському, при Геннадієві Польовому. Правило друге. Чоловіче прізвище прикметникової форми, що мають в кінці суфікси ов, ев, єв, ів, їв, ин, ін, їн. Це фактично суфікси присвійних прикметників. Відмінюємо як іменники другої відміни, за винятком орудного відмінка, за такими зразками. Павлов, Павлова, Павлову, Павлова, Павловим, при Павлові або при Павлову, Павлове. Ковалів. Зверніть увагу, звук І у цьому прізвищі у непрямих відмінках може чергуватися звуком Е, а може залишатися і незмінним. Родовий Ковалева, Коваліва, давальний Ковалеву, Коваліву, знахідний Ковалева, Коваліва, орудний Ковалевим, Ковалівим, місцевий при Ковалеві Коваліву або при Коваліві Коваліву, кличний Ковалеве. Так само змінюємо прізвище і в множині. Павлови, Павлових, Павловим, Павлових, Павловими, при Павлових, Павлови. І так само в множині може відбуватися чергування звука Е, І у прізвищі Ковалев, а може і не відбуватися. Ковалеви, коваліви, ковалевих, ковалівих, ковалевим, ковалівим, ковалевих, ковалівих, ковалевими, ковалівими, при ковалевих, ковалівих, ковалеви, коваліви.
Прізвище Гаршин змінюється так: Гаршин, Гаршина, Гаршинові, Гаршину, Гаршина, Гаршиним, Гаршині, при Гаршині, при Гаршину, Гаршине. Аналогічно змінюємо прізвище Романишин. І в множині: Гаршини, Гаршиних, Гаршиним, Гаршиних, Гаршиними, Гаршиних, Гаршини. Із чоловічими прізвищами зрозуміло. А як бути, якщо прізвище жіноче? Як правильно сказати, відбувся концерт Ірини Федишин чи концерт Ірини Федишиної? Український лінгвістичний портал Українського мовно-інформаційного фонду НАН України подає таку відповідь. Оскільки прізвище Федишин – це прізвище прикметникової форми, відповідно, від нього можна утворити форму е, жіночого роду, тобто форму Федишина, і змінювати цю форму за відмінками. Кого чого Федишиної, кому чому Федишині, Федишину, Федишиної, при Федишиній. Але це ж джерело вказує, що такі жіночі прізвища можуть мати в усіх відмінках і форму Федишин, тобто форму чоловічого роду називного відмінка, і бути незмінними. Отже, обидва варіанти запису речення є правильними. Завдання п'яте. Запишіть подані імена та прізвища у давальному та місцевому відмінках, ураховуючи всі варіанти. Натисніть на паузу і попрацюйте. Запис повинен бути таким. Євген Тимчишин. Євгенові Тимчишину при Євгенові Тимчишині Тимчишину. Лариса Дмитришина або Дмитришин. Ларисі Дмитришині або Дмитришин. При Ларисі Дмитришиній або Дмитришин. Катерина Кравцева. Катерині Кравцевій при Катерині Кравцевій. Олена Лукаш. Олені Лукаш. Прізвище іменникової форми, воно не змінюється. При Олені Лукаш. Петро Луків. Петрові Лукову або Луківу. При Петрові Лукові, Лукову або Луківі, Луківу.
Як пишуться російські прізвища прикметникової форми? Тут є кілька правил, основні з них такі. Російська літера Є передається українською літерою Е після приголосних. Александров, Кузнецов. На початку слова, після апострофа, після м'якого знака російська Е, російська Є передається українською Є. Наприклад, Єршов, Гуляєв, Раєвський, Аляб'єв, Гур'єв, Ананьєв, Аркад'єв. Коли російському «є» в корені відповідає в аналогічних українських коренях «і», тоді ми зберігаємо російську вимову і записуємо так. Біляєв з літерою «є», тому що російське «білий» звучить українською мовою як «білий». Російський корінь «бєл» звучить українською мовою «біл». Рєпін, бо ріпа, Слєпцов, бо сліпий. У, при... У суфіксах «єв», «єєв» після приголосних, окрім ж чи ш, р і ц, пишемо букву «єв». Лаптєв, Тургенєв. Правило друге. Російська літера «йо» передається сполученням «ЙО» на початку складу Йолкін, Воробйов, Соловйов, Бугайов. Сполучення м'якого знака О у середині чи в кінці складу Корольов, Семьоркін, Дежньов, Верьовкін. Суфікс «йов» передається суфіксом «ов», тоді, коли він наголошений і стоїть після літер Ч або Щ. Грачов, Щипачов, Рогачов, Хрущов. Правило третє. Російська літера І передається літерою И українською. Після Дж, Ж, Ч, Ш, Щ, Ц і важлива умова перед приголосними. Жилін, Чистяков, Шишкін, Пущин, Цецилін. Якщо ж прізвища утворені від імен із загальних назв, спільних для української, російської та інших слов'янських мов, то російська літера І передається також українською літерою І. Борисов, тому що є Борис. Виноградов, бо виноград. Глинка, бо є глина. Кисельов, бо кисіль. Але якщо це прізвище утворене від імен або загальних назв, які звучать по-інакшому, то зберігаємо вимову, в російсь... вимову російської мови. Нікітін, Ніколаєв. Твірними для цих прізвищ є імена, відмінні від українських.
Російська «і» передається українською «и» у префіксі «при» – Пришвін, Привалов, а також у суфіксах «ик», «іч», «іц», «іщ», «ович», «євич», Голик, Кулинич, Голицин, Радищев, Станкович, Трублаєвич. Російська «і» передається й українською «і» на початку слова Іванов, Ільїн, Ісаєв. Після приголосних, окрім шиплячих і ци, у коренях слів Бірюков, Багіров і в суфіксах ін, інськ Пушкін, Малинін, Кузінський. Також російська «і» передається українською «ї» після голосного Воїнов, після апострофа Захар'їн, після м'якого знака Ананьїн. Зверніть увагу, прізвища, російські прізвища, які мають суфікс «ск», «цк», а також прізвища інших слов'янських мов із таким суфіксом, українською мовою передаються м'яко, тобто у таких суфіксах є м'який знак «ськ», «цьк». Але якщо за нормами правопису попередньої редакції зберігалося закінчення «ой» в російському прізвищі Донской, Труб... Донськой, Трубецькой, Трубецькой, то тепер, відповідно до нового правопису, це прізвище передається закінченням, із закінченням «ий». Донской, Донський, Трубецькой, Трубецький. Виняток Толстой, Толста. Діти, ви вивчили орфограму літери Е, Є, И, І, Й в українських і російських прізвищах. Завдання шосте. Прочитайте, поясніть, поясніть написання прізвищ прикметникової форми. Міркуймо. Лєсков пишемо «є», бо російському «лес» відповідає українське «ліс». Чехов, російська «є» передається українською «е» після приголосних. Білов, бо російському «білий» відповідає українське «білий». Лермонтов, російське «є» передається українською «е» після приголосних. Купрін «і», тому що суфікс «ін». Житков «і» після шиплячих. Муравйов, сполучення «й-о» на початку складу. Снегірьов «е» після приголосних і у після приголосних м'який знак «о» у середині складу. Ільїн, бук суфікс Їн після м'якого знака, Аляб'єв суфікс єв після апострофа, Ананьєв суфікс єв після м'якого знака на позначення м'якої роздільної вимови, Чонкін суфікс ін, Гур'їн суфікс їн після апострофа на позначення роздільної твердої вимови, Григор'єв суфікс єв на позначення твердої роздільної вимови. Завдання сьоме. Запишіть прізвища, уставляючи на місці крапок пропущені букви. Натисніть на паузу і попрацюйте. Відповіді повинні бути такими. Шишкін, російська «і» передається українською «і» після шиплячих. І в суфіксі «ін». Бунін суфікс «ін», Блохін суфікс «ін», Татищев суфікс «ищ», Нікітін. Слово відрізняється у російській мові від української мови, тому зберігаємо букву «і». Голицин суфікс «иць» і буква «и» після літери «Ц», Вавилов слово утворене від імені Вавило, тому буква «и», Шаляпін суфікс «ін», Бабкін суфікс «ін», Мечников суфікс «ик», Яковлєв суфікс «єв», Єрмилов є на початку слова і буква «и», тому що є ім'я Єрмило. Тургенєв суфікс «єв» і буква «е» після приголосних, Леонтьєв м'який знак і суфікс «єв», Некрасов «е» після приголосних, Медведєв суфікс «єв» із буквою «є», і у корені пишемо літеру «є», тому що е, кореневі російському «ведати» е, відповідає український корінь «відати», російському «є» відповідає українське «і», тому зберігаємо російську вимову. Лаптєв суфікс «єв», Андреєв пишемо «еєв» після літери «Р», Ширяєв після шиплячих «и», Селезньов м'який знак «О» всередині складу, Альохін м'який знак «О» всередині складу, Ананьїн суфікс «їн» і м'який знак на позначення м'якої роздільної вимови, Ареф'єв суфікс «єв» і апостроф на позначення твердої роздільної вимови, Мар'їн суфікс «їн», Лук'янов апостроф, Третьяков м'який знак. Отже, то як правильно записати слова? Одінцов чи Одинцов? Писарев чи Писарєв? Відповідь. Правильно записати Одинцов, тому що російською «один», один» українською мовою звучить як один, є український відповідний, тому пишемо літеру російську «і» українською «и». Писарев, тому що суфікс «ев» пишемо після шиплячих «р» і «ц».
Діти, на поданому слайді розміщені джерела, якими ви можете користуватися під час вивчення цієї теми. Дякую за роботу і до зустрічі наступного разу!